Всім добрий день! Сьогодні 23 червня, з вами Олена Бондаренко. Показую сьогодні нашу полуницю, молоді насадження, це перша річка, пізня посадка. Проводжу сьогодні оприскування триходермою, оскільки тут так, з цих всіх буртів є один бурт, ось він перший, нейтрали, це Віваро і Мурано, там поділене, розділене все. Показано деякий сорт. Пішла, перша хвиля була, обірвали цвітоноси, зараз наростили ніби непогані корчики, бачу, є повторне цвітіння, зараз ходила. Обробляю зараз всю полуницю триходермою, оскільки вона вже відродила, будемо. Можна і по ягоді, звісно, це триходерма не шкідлива для навколишнього середовища, для людини, для бджоли. Зараз ранок. Обробляю її по листу, добавила Greenkeeper, біоінсектицид. Він є також гарним прилипачем. На один бачок 160 літрів, у нас електро 16-літровий оприскувач Форте. Так, обробляю таким чином, щоб все гарно покрилося, все було мокре. Скоро будемо в перших числах липня брати звідси вже вуса, закладати в розсадник на касетні саджанці. Всі, хто замовляв, записала. Хто хоче замовити, будь ласка, звертайтеся. Вуса дуже гарні, сильні. Всім вже коріння є, багато пішло. Зараз також проводиться полив. Добриво будемо давати ще фосфорне добриво Яра. Для того, щоб гарно ще почувала себе коренева система, то дала гарні вуса. Ось така діляночка. Ось зараз я включу оприскувач. Ось так я працюю по полуниці. Були трохи випади, завівся хрущ, ну, личинка хруща, березняк. То купували біопрепарат Бізар, давали крапельний полив. В інструкції було сказано 100 мл на 1 кілометр крапельної стрічки. Так і робили. Один раз дали, потім повторили через тижня три також. Ось такий обробіток у нас. Хто хоче органічну ягоду, таку, що діти можуть їсти з грядки, то Ділюся своїм досвідом застосуванням триходерми. До речі, триходерма зернова від компанії Mycogardian. Зараз покажу, буду заправляти інший бачок, покажу, як виглядає сама зерновка, вже замочена в маточний розчин. Звідти з маточного розчину беру, вже відливаю собі, проціжую на певну кількість на оприскувач. Ось так у нас виглядає наша ділянка станом на 23 червня. Я бажаю всім гарного дня. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте коментарі. Будемо розвивати український контент. Всім гарного та мирного дня. До побачення!